Посланці президента США Дональда Трампа відвідали Москву і, за даними видання «Політіко», зустріч показала, що російський диктатор не готовий до жодних компромісів в війні проти України. Wall Street Journal узагальнили ще жорсткіше: Путін не хоче миру, він хоче Україну. Тож навіщо кремлівському диктатору була потрібна зустріч з делегацією США? За оцінкою видання Washington Post, у Кремлі переслідували лише одну мету – спробувати переконати американців посилити тиск на Україну і схилити її до фактичної капітуляції. Аналітик Берлінського центру Карнегі Олександр Баунов зазначає, Путін задоволений ходом війни. Тричі на місяць він перевдягається в військову форму і особисто, мовляв, командує генералами за картами. Тому навіть попри значні втрати, Москва досі не готова відмовлятися від наміру знищити Україну. І ці факти підтверджує бі бі сі, адже реальні переговори не є головною метою Кремля. За словами кореспондентки Єлізавети Фохт, Путін намагається виставити Зеленського та європейських лідерів стороною, що створює проблеми. Журналістка погоджується, в Москві безумовно зрадіють, якщо США чинитимуть тиск на Київ і змусять його підписати невигідну угоду внаслідок цієї дипломатичної гри. Водночас вона зауважує, Кремлю підійде інший варіант, якщо США позбавлять Україну своєї підтримки, вийдуть з процесу або залишаться лише посередником, а не активним союзником, як раніше. Однак існують і інші припущення щодо можливих намірів Кремля. Видання The Times стверджує, диктатор Російської Федерації імітує зацікавленість в мирних переговорах, щоб затягнути їх якнайдовше. За, дан... за таким планом він має намір якраз завдати Заходу потрійного удару. По-перше, перетворити західні прикордонні території на зону політичної нестабільності. По-друге, зупинити переозброєння Європи, як пояснює оглядач видання Роджер Бойс. Навіть така імітація здатна викликати невдоволення серед виборців, які проти зростання витрат на оборону. І нарешті, Путін вважає війну інструментом для переосмислення Заходу та його пріоритетів. Водночас зазначається і про інші цілі Кремля у цій новій дипломатичній взаємодії. Зокрема, Російська Федерація прагне показати себе вигідним інвестиційним партнером для американських компаній після війни, йдеться в матеріалі видання The Telegraph. Оглядач Семюел Рамані підкреслює, Росія застосовує економічні стимули, щоб нав'язати Україні свої умови для завершення війни. І додає, президенту США не варто потрапляти на цю вудку. За його оцінкою, попри результати переговорів, адміністрація Дональда Трампа й надалі продовжить свою човникову дипломатію з Росією.